Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для вас перший раз у житті.
І для них нарешті настав цей довгоочікуваний момент, коли вони прямують у доросле життя, щоб змінювати його на краще. Випускний – особливе свято для кожного випускника Індустріального району, міста незламних людей, дітей, які попри все живуть, працюють, творять та перемагають всі труднощі разом. Тож в цей особливий день для випускників тільки найкраще та добре.
Якщо правда, що це сталося дуже несподівано, якось нещодавно здалося, що тільки в першому класі була, а вже сьогодні 11-й. Тому і одночасно я дуже рада, що пройшла стільки етапів в своєму житті, тому плани мої – це хочу реалізувати себе в майбутньому в IT-сфері. Хотіла б заснувати свою школу IT і трохи викладати дітям. Хочу, щоб IT-сфера розвивалася в майбутньому, і вона буде розвиватися, і хочу брати в цьому участь. Харків – це для мене це більше, ніж батьківщина. Я дуже люблю Харків і планую тут вступати. Я хочу, щоб мій любий Харків розвивався ще більше і більше. Я хочу, щоб було багато дітей, які усміхалися і раділи життю.
Це дуже хвилюючий день, і ось розчарування є маленьке таке, що закінчилось дитинство. Але, мабуть, попереду ще тільки найкраще буде, тому не треба розстраюватись. Я люблю Харків за наших незламних харків'ян в першу чергу, за випускників незламних, за мера нашого Харкова незламного. Взагалі, Харків – це найкраще місто, яке я тільки знаю в Україні. Це, найулюбленіше місто.
А я хочу сказати, що відчуття такі дуже, трошечки тривожні, але це приємна тривожність, тому що я розумію, що попереду мене чекає багато нового, багато нових відкриттів, багато можливостей. І треба просто впевнено йти до своєї мети, до своєї мрії і влаштовуватись у своєму житті так, як хочеш саме ти.
Ось 11 років пройшли навіть дуже непомітно. Спочатку здавалося, що це дуже-дуже довго, але зараз я розумію, що буду дуже сумувати. От, але я дуже ціную те, що дала мені школа. Я дуже люблю Харків, наше незламне місто, яке кожного дня просто намагається вистоювати і надає нам силу жити надалі.
Дуже хвилююча мить. Сумна така доля припала на випуск наших дітей, але я впевнена, що в майбутньому у них буде усе добре. І сьогодні бажаємо нашим дітям щасливого майбутнього, щоб здійснилися всі їхні мрії. Ну а наша школа назавжди залишилась для них територією дитинства, де їх завжди люблять і чекають.
Не дивлячись на те, що вони такі тендітні, але в той же час вони вже такі загартовані, і я впевнена, що в них все добре складеться, попри всі негаразди, бо нашим дітям після того, що вони в яких умовах навчалися, уже нічого не страшно. Я хочу побажати, щоб здійснювалися всі їхні мрії, щоб перед ними відкривалися всі двері, в які вони тільки хочуть увійти, і Божого благословіння.
Переповнюють почуття радості і печалі від майбутнього розставання. Бо зі своїми учнями я працюю 11 років, з 1 по 11 клас. Я з хвилюванням і радістю відпускаю їх під крило берегині долі. Нехай вона буде прихильною до моїх улюблених дітей. Нехай в житті їх зустрічає щасливе майбутнє під мирним українським небом. Нехай реалізують вони усі свої найамбітніші, найсміливіші плани. Нехай усім щастить.
Сьогодні особливий день. День, коли наші діти впевнено крокують у доросле життя. Дорогі діти, я хочу, щоб ми привітали оплесками батьків і вчителів. Бо без вас, дорогі батьки і вчителі, неможливо було б сьогодні зібратися і не було б таких чудових наших дітей. Ну і звісно, вітаючи вас, дорогі наші випускники, я хочу подякувати кожному з вас. Я хочу побажати. Побажати вам всім найскорішого справедливого миру. Побажати, щоб ваше життя склалося, щоб ви були щасливі. Дякую вам, пишаюсь вами. Слава Україні!
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків новини.